Важливі нюанси по їжі в ресторанах. Повару завжди потрібно зробити для вас якнайсмачніше. Тому будьте, будьте впевнені, він буде застосовувати максимальну кількість цукру, максимальну жирність продуктів, тому що цукор та жир роблять смачнішим будь-який продукт. Вони роблять це реально впливає на наші смакові рецептори. Це дуже смачно. Так їжа стає в ресторанах смачною. В ресторанах вони застосовують кулінарні приправи, в тому числі з глутаматом, який впливає на наші смакові рецептори, і нам ми потребуємо більш яскравого смаку після того, як дуже багато їмо таких приправ. Їжа з дому, вона більш чиста. Ми завжди знаємо, скільки там цукру. Кладемо його, не кладемо, це наш вибір. Ми завжди знаємо жирність продуктів. Тому для підтримання себе в гарній формі, особливо на початку формування здорового раціону, дуже важливо частіше обирати їжу з собою, яку ви усвідомлено плануєте та берете.